Доброго ранку! Добре знають всі малята, і хлоп'ята, і дівчата, бо у нас розумні діти. Це повсюду квітнуть квіти. Діти, зараз ми з вами зробимо гімнастичні вправи на квітковій галявині. Готові? Починаємо!
Ходьба звичайним кроком, руки тримаємо на поясі. Ходьба навшпиньках, спинка рівна, не поспішайте. А тепер йдемо, як клишоногі ведмежата. Ходьба з високим підніманням колін, йдемо як чаплі. Поставили ручки перед собою, намагаємось торкнутись коліном до долоні. Біг по колу в середньому темпі. Вправи на відновлення дихання. Підіймаємо ручки вгору, вдих, опускаємо видих. Починаємо нашу розминку. Квіточки тягнуться до сонечка. Ноги на ширині плечей, тягнемось вгору, підіймаючи руки через сторони. Наступна вправа. Вітерець хитає квіточку. Ноги на ширині плечей, нахили тулуба спочатку в одну сторону, потім в іншу. Раз, два, три, чотири. Повторюємо чотири рази. Давайте понюхаємо, як пахнуть квіти. Ноги на ширині плечей, нахили тулуба вперед. Розумнички! Помилуймося нашими квіточками. Робимо присідання. Повторюємо шість раз. Діти радіють квітам. Стрибки навколо квіточки.
Давайте вивчимо з вами основні вправи. Візьмемо м'ячик, спробуємо його підкинути до сонечку і намагаємось його спіймати. Давайте ще раз. А у вас вийшло? Діти, давайте з вами пограємо в гру «Зміна напрямку». За сигналом ми змінюємо напрямок. Спробуємо. Зараз йдемо по колу. Змінюємо напрямок. Повертаємось, йдемо в іншу сторону. В іншу сторону. Молодці, малята!
Завершуємо наше заняття. Біг по колу. Вправи на відновлення дихання. Вдих, видих, опускаємо ручки.
Малята, а вам сподобалось займатися на квітковій галявині? Ви молодці! До нових зустрічей!